Олег Постоловський – ветеран війни. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року очолює відділ ветеранської політики Чортківської міськради.
Оце моє робоче місце. З пів восьмої і до сімнадцять п'ятнадцять ми завжди чекаємо на відвідувачів. Отакий телефон робочий також нам дали. І крім того, я даю свій телефон особистий, бо люди телефонують і після робочого дня, і в вихідні дні. О. О.
Працювати тут йому пропонували ще у дві тисячі двадцять третьому році, каже чоловік.
Я не був готовий ще на той час, я тільки почав ходити. Не був готовий до роботи, не знав, що воно таке. У двадцять четвертому році після реабілітації в Трускавці вийшов до роботи.
На військову службу Олег Постоловський потрапив ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Ангола, потім Прибалтика, коли було від'єднання. Хоча я цим і не горжуся, бо розумію, що воно таке було.
Після військової служби здобув педагогічну освіту вчителя географії і природознавства, розповів чоловік. Потім працював приватним підприємцем, очолював Чортківський відділ спорту для всіх, був на заробітках в Австрії. Після повернення і до повномасштабного вторгнення знову займався підприємництвом.
У мене дружини батько військовий, він повар військовий. Його викликали, щоб організувати харчування військових. Ну і я за ним через день. І так почали тут в роті охорони до червня місяця, а восьмого червня Житомир, полігон Марун, далі Покровськ і на бойове.
Олег Постоловський каже, служив у вісімдесят першій Слобожанській бригаді десантно-штурмових військ. Коли йому облаштовували кабінет за гроші державної програми, особливу увагу приділяв вибору ортопедичного крісла, аби було зручно працювати за комп'ютером. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу російськими окупантами Богородичного він отримав кульове поранення, травми ноги та плеча.
На той момент ми були як протидиверсійна група. Дев'ять чоловік по тройці, утримували певний периметр. І так сталося, що диверсійна група підстрелила трошки. Ну, сім кульових поранень, восьме телефон взяв на себе, який був в лівій кишенці. Лівою рукою, ну, можу, по крайній мірі підтримати щось можу. Опертися можу, ну, є рука, це вже добре. Це вже не протез, а є своя рука, хай вона як не функціонує, але вона своя.
Поряд з робочим місцем палиця, яку чоловік отримав від Карітасу і використовує після реабілітації.
Це дали мені фактично на вічне користування. Кажу, собак відганяти. На всякі випадки життя це воно таке, і десь щось і дістати. Ну, це воно Нормальна річ. Ну, ходити зручно. Ну, собі йдеш, опираєшся.
Телефон, який врятував йому життя, ветеран теж тримає у своєму робочому кабінеті. Розповів, перед війною його подарувала донька. А це Васька, теж особлива річ для Олега Постоловського.
Такий наш позаштатний працівник Васька. Це, скажімо так, подарунок побратима, товариша, з яким я знав ще до війни. Ми в одному під'їзді жили. Романа Кулика. Отакі, скажімо, сувеніри робить нашого побратима мама, який також загинув.
За словами Олега Постоловського, за кошти державної компенсації для кабінету, окрім телефона, придбали всі меблі та принтер. Комп'ютерну техніку дала міська рада. У цьому кабінеті також працює Галина Криса.
Ми з радістю приймаємо відвідувачів. Приємно зустріти їх в такій обстановці.
Ще одне робоче місце за кошти державної програми облаштували для радника міського голови з питань безбар'єрності Івана Космини, який пересувається на кріслі колісному. Чоловік мешкає і працює в соціальному гуртожитку «Чортків єднає». Для нього придбали нову техніку.
З Тернополя прийшов лист до виконання про рекомендації створення безбар'єрних маршрутів. Ми вже давно промоніторили місто Чортків на безбар'єрність транспорту, і це дуже тішить, що ми йдемо на випередження. От. І зараз ми, ми працюємо над документами, щоб в нас вже було все в порядку. От, і тішить те, що в нас е, є два маршрути безбар'єрних, які належать е, комунальному підприємству Чортківської міської ради.
Чоловік каже, з новою технікою працювати стало легше.
Тут все літає. Моєму ноутбуку вже вісім років. Він вже такий досить старенький, ну, відповідно, якість самого монітору, і швидко все відкривається, він довго не думає.
Зараз радник з питань безбар'єрності працює над тим, аби люди з інвалідністю були активніші.
Я вже закупив, знайшов кошти для того, щоб розвивати петанк в місті Чортків. От, і зараз саме сьогодні працюю над розвитком нової гри, це гра Корнхол для маломобільних груп населення, для діток. От, і така в мене робота сьогодні.
За словами Івана Космини, серед придбаного для поліпшення умов праці – принтер, навушники і протипролежнева подушка, яку він потребував.
Накачується насосом і регулюється за допомогою того вентиля. Вона складається з багатьох надувних подушечок, які регулюють вагу е- тіла людини для того, щоб було комфортно для людини сидіти. Допомагає вберегти від пролежнів. Підібрати подушку взагалі я би рекомендував з фахівцем, тому що людина, яка тільки опинилася В кріслі колісному після травми вона може неправильно підібрати свою подушку.
Її він використовує лише коли пересувається на кріслі колісному і каже, комфортні умови праці для людей з інвалідністю дуже важливі.
Це дуже цінно, що держава стимулює підприємців, роботодавців брати на роботу осіб з інвалідністю. І я вже неодноразово повторював про те, що ті фірми, підприємства, які все роблять для того, щоб облаштувати безбар'єрністю робоче місце чи свій заклад просто для відвідувачів навіть з інвалідністю, вони в майбутньому будуть розвиватися, вони будуть конкурентно спроможні і вони будуть успішні. Ті, хто це не робить, вони просто зникнуть з ринку праці і з бізнесу взагалі.
За його словами, проблему з кадрами можна вирішити саме за рахунок людей з інвалідністю.
Серед осіб з інвалідністю є багато кваліфікованих спеціалістів. І якщо взяти європейську практику, то там вже давно промоніторили це, і вони бачать, що люди з інвалідністю набагато краще справляються зі своєю роботою. Можливо, на це довше, більше часу потрібно їм, але вони хочуть реалізовуватися для того, щоб бути корисним суспільству.
Міський голова Чорткова Володимир Шматько повідомив, що держава вже компенсувала кошти, які витратили з місцевого бюджету на облаштування цих робочих місць.
Хочу сказати, що там є різна сума компенсації від держави, оскільки якщо людина має першу групу інвалідності, якщо людина має другу групу інвалідності. У випадку з Іваном Косминою, радником з питань безбар'єрності, ця сума була майже сто двадцять тисяч, сто дев'ятнадцять сімсот.
Окрім техніки, каже міський голова, за ці гроші придбали меблі, сантехніку.
До нашого санвузла на першому поверсі саме для людей з інвалідністю, які можуть на кріслі колісному заїхати без проблем скористатися послугою нашого санвузла. Так? Це по Івану Космині. Щодо Олега Постоловського, це близько сімдесят тисяч, оскільки в нього друга група інвалідності. Закликаю голів громад, по-перше, а, приймати на, і запрошувати на роботу людей з інвалідністю. Друге, користатися цією програмою, бо це сьогодні момент, коли в громадах не вистачає коштів сьогодні на речі для розвитку громад, це насправді інвестиції.
За словами виконувачки обов'язків директора Чортківської філії Тернопільського обласного центру зайнятості Тетяни Сусли, програмою державного фінансування для облаштування робочого місця для людини з інвалідністю наразі скористалася лише Чортківська міська рада, але місцеві підприємці нею цікавляться.
До нас звернувся роботодавець з найманим працівником особа з інвалідністю внаслідок війни, де ми проробляємо роботу, тобто напрацьовуємо, напрацьовуємо подальші дії щодо облаштування робочого місця цій особі.
Мета цієї програми – стимулювати роботодавців працевлаштовувати людей з інвалідністю, дбати про доступність та інклюзивність, розповіла Тетяна Сусла.
Ми знаємо, що комфортні умови праці для осіб з інвалідністю, інклюзивність, безбар'єрність на сьогоднішній день відіграють дуже важливу роль. Отож, якщо роботодавець приймає людину на роботу, повинен звернутися протягом дев'яноста календарних днів в центр зайнятості, найближчий наш підрозділ, де йому надають безкоштовну консультацію, роз'яснення щодо подальших дій. Або, відповідно, ще можна подати ці документи через заявочку, через портал «Дія».
Як повідомила Суспільному начальниця відділу комунікацій Тернопільського обласного центру зайнятості Марія Підлужна, державна програма, яка фінансує облаштування робочого місця для людини з інвалідністю, діє з кінця дві тисячі двадцять третього року. За цей час в області нею скористалися двадцять дев'ять роботодавців, поліпшивши умови праці двадцяти дев'яти працівникам з інвалідністю. Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.